Священик Олексій.
Слухаю.
А скажіть мені, будь ласка, а чи треба ложити покійнику в труну копійки?
То є забобонність і обрядовість. Але не ложіть, змилуйтеся, копійок по 5, по 10, 25, бо вони вже з обігу вийшли, вже вони ними не скористаються. Але в загальному, братики, сестрички, це є обрядовість, знаєте, якась така древня, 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 як фараонів тоді ховали, знаєте. Все ложили їм в цей во. Але християни, головне, знаєте, прожити життя з Богом, по Євангелії, по Біблії, не порушувати заповідей Божих. І однаково, чи його голу, чи голого поховають без копійок і навіть без одежі, душа предстане перед Богом і буде з ним. І якщо ми віримо в Бога тут, то й там в вічності будемо з Богом. Копійки, палки. Знаєте, така бабця ходили з палкою, ложити палку треба. Хочете собі ложіть, але це воно не допомагає, нічого не додає, нічого не забирає. А зараз хтось буде писати: а мені снилася бабця, казала, щоб я їй в окуляри ще положила і носила до сусідки. То все, знаєте, ми ж жили з людьми. Вони нам сняться через те, що ми їх пам'ятаємо, ми їх знаємо, десь кличуть, десь щось гукають, десь хліба просять, десь щось інше. То все є, знаєте, би сказати, спогади, емоції. І то все нікуди не дінеться. Мершим вічна пам'ять, а живущим розуму, щоб жити з Богом. А копійки по 10, 20, 5, 5 не ложіть, бо вони вийшли з обігу. Будьте здорові!